Так, відео пішло. Ось в мене показує. Скільки є година, чотирнадцята, п'ять градусів на вулиці. Чи, блін, забув, перше всередині, потім на вулиці. І це вольтаж. Коротше, градусник один всередині. Там маленький короткий, десь десять сантиметрів, потім я його сюди, сюди, сюди вивів під низом. Ось сюди він в мене вийшов. Під, під рулем. І в мене він вийшов сюди. Я отако під хомутик його взяв, щоб він не втік. І десь кусочок сюди він пішов. До фари, я думаю, його не стане. Треба було доштуковувати. Я хотів сюди під фару поставити наружню, але воно не пішло. Там хіба брати доштуковувати дріт, десь метр півтора і якось так. Але пішов сюди. Тут з капоту йти не буде, буде йти вуличну температуру показувати. Але він показує, все нормально. Переравка пішла. Подивився в інтернеті, є вольтаж, є годинник, всередині внутрішня батарейка є, і є в ньому от градусник. Я вже і не забув. Один показує з вулиці, а один всередині. Коротше, подивимося, де буде нижча температура, то значить з вулиці. Якось так.